Ви тільки гляньте, як нас зустрічають. Боже, вони ручні, ручні. Вінниця. Світломузичний фонтан, як у багатьох мегаполісах світу, трамваї з безкоштовним інтернетом, європейські кав'ярні. Ті асоціації, що нині найчастіше чутно від туристів. Власне, для нашої команди це достатній привід іти абсолютно іншим шляхом. Доброго ранку, Наталю!
Доброго.
Слухайте, я вже насправді впізнала одну із ваших візитівок.
Так. Ну, наш вінницький бігбенд, його дуже важко не впізнати.
Наталя Коваль, студентка, майбутній фахівець із розвитку туризму. У вільний час проводить екскурсії містом.
Звичайно, першочергове її призначення – це, звичайно, постачання води. Тільки для найбагатших жителів міста.
Тепер це і вінницький Біг Бен, до слова, годинник, і час на ньому відбиває подарунок зі Швейцарії, і музей бойової слави. У місті добре пам'ятають роки Великої Вітчизняної. Тоді центральна башта була стратегічним спостережним об'єктом. Звідси прекрасно можна окреслити центральний маршрут. Старі гімназії, готелі 19 століття. Варто лише озирнутися.
Раніше це було село Вишня, і воно не входило до складу Подільської губернії. Ну, а нині це частинка міста Вінниці.
Видатний учений, геніальний хірург Микола Іванович Пирогов, його ще називають батьком воєнно-польової хірургії, жив і працював тут останніх 20 років. Ходімо. Пирогов працював зрання й до вечора. Двічі на тиждень безкоштовно приймав у себе селян і міських бідняків. Аби краще уявити, як це було, просто заверніть до воскового музею. Погляньте, це операційна часів Пирогова. Звичайний стіл, схожий навіть на обідній. Обмаль зручностей для лікаря, хіба інструменти і асистент. Але скільки життів отак було врятовано. Я гадаю, ця екскурсія обов'язкова для молодих лікарів. І це ще не все, чим вражає міська околиця. У Вінниці є чимало місць, які можуть перенести туриста у воєнні роки. Але чомусь більшість гідів одразу ведуть до Вервольфа, до ставки Гітлера в сусідній Стрижавці. І мало хто знає, що в межах міста є не менш цікавий об'єкт.
Ось він, цей колишній секретний командний пункт, нібито збудований для одного із перших маршалів СРСР Климента Ворошилова. Хай там як, а на відміну від стоянки фюрера, цей скельний бункер цілий. Зараз тут розташовується православний храм, і настоятель згодився нас прийняти. У межах військового санаторію понад річкою з надвору церква нагадує середземноморську капличку, вибілена із синіми віконцями. Тільки ступаєш на поріг, і ти в затишному, інакше не скажеш, камерному храмі. Маленький вівтар, ікони, свічки, лави. А більше нічого й не треба, каже отець Олексій. Усе тут оздоблено його руками, а ще стараннями дружини, дітей і прихожан.
До войны объект был абсолютно секретный, его даже не видно было, ну, внешне, с воздуха его не видно было.
Священик веде нашу знімальну групу вглиб скелі. О, а міць відчувається з порогу. Така бронебійна.
Есть комната начальника штаба, комната командующего, дизельная, электрощитовая, то есть полностью пульт управления вот этих всеми, ну, связи. Вот, то есть даже на щитке сейчас можно прочитать старинные еще, ну не старинные, а еще вот советские, там, долина.
Гранітні кімнати подряпані і закопчені, але цілі і просторі, і, до речі, мають прекрасну акустику. Згодом сюди має переміститися церква. Єдине, поки не вистачає фінансів на ремонт, але на все воля Божа. Як будете у Вінниці, обов'язково навідайтесь до цього місця. Пощастить, встигнете на службу. А ні, то з вами радо поділяться історією. Гарантую. Вінниця багатогранна, і цей маршрут лише один із можливих.